Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Якби я був зараз дитиною, які б мої були враження від цього. І я взагалі думаю, що тут тренер повинен, ну, той, хто працює з дітьми, да, це він і тато, і мама, і психолог, і медик, все в одному. І якщо він правильно донесе, да, врешті-решт таке, ну, трапилось. Ти вже нічого не вдієш. Ми можемо тільки, ну, як, розумітись на тому, що життя то продовжується.
Матч посвящается, естественно, 52 ребенка должно приехать, переселенцы, дети. Ну и, к сожалению, конечно, матч памяти еще посвящаем Михаила Фоменко. Так что для нас это не первая игра. Ну, то, что вот людей нельзя приглашать, вот это, конечно, не особо приятно. А так, ты знаешь, самое главное — порадовать детей, помочь, чем сможем. Ну и еще раз увидеть друг друга.
Что касается детей-переселенцев, ну, все-таки мы должны поддержать. Вообще, дети – это наше будущее, да. Поэтому, что касается детей, это, как знаете, как должно быть, как святое.
Тому я бажаю їм удачі в футболі, здоров'я, тому що зараз здоров'я і в такий час нам наша підтримка дітям дуже важлива. Тому я їм бажаю, щоб вони працювали і завжди мріяли про своє щастя.
Що за журналістів, що за збірну України, да, за зірок. Дуже приємно завжди грати. Дуже приємно бачити знайомих, яких не бачиш там уже, коли з ними грав, потім десь розстались ми з ними. І це благодійний матч, це для наших діток. Ми все робимо для них, щоб вони були щасливі.
Хороша передача розрізна на Алієва. Алієв далі пас віддає на Володимира Лисенка. Лисенко на ударній позиції пробиває, не залишаючи шансів своїм суперникам. Сам буде вирішувати, чи все ж таки передачу Воробей забиває.
Пахалюк виграє боротьбу, встигає впасти, підвестися. І зараз класну передачу, яку віддає. Зараз ще один красивий момент, і м'яч опиняється у сітці воріт.
Це дуже гарне свято для діточок, це космос. Ви можете побачити, як вони грають, як вони з щасливими очами наблюдають цей матч. Ми знайомі з дітками Локомотива, ми їх підтримуємо вже кілька місяців після цього, як був страшний прильот тут на базі.
Ну, для мене це мрія грати проти зірок українського футболу, яких я бачив в дитинстві, в теперішній час. Для нас це вже традиційні матчі для допомоги дітям. Ми отримали задоволення від гри, отримали задоволення від матчу, від наших організаторів. Тому продовжуємо далі, граємо, вболіваємо, перемагаємо. Слава Україні!